Вітаю, шановні телеглядачі! Свою роботу розпочинає інформаційна програма «Южненські новини». З вами у студії працює Володимир Курбатов. Підсумовуючи кінець тижня, можна сказати, що він був дуже насичений на різні події. А на які саме, ви дізнаєтеся далі, тож не перемикайте. Одеський припортовий завод переходить на п'ятиденний робочий тиждень. У стінах виконкому пройшло засідання виконавчого комітету. Южненських освітян вже почали вітати із Днем вчителя. У кожної школи своя родзинка. Одеський припортовий завод переходить на п'ятиденний робочий тиждень. Наказ по підприємству буде підписаний у понеділок. Про це нашим журналістам розповіли в управлінні заводу. Планується, що на повний робочий графік О П З перейде вже з понеділка. На п'ятиднівку мають вийти працівники всіх підрозділів підприємства. Людей, які знаходяться у відпустках, відкликати не планують. Зараз на підприємстві ведеться підготовка документації на запуск виробничих потужностей. Після розпорядження Кабінету міністрів НАК «Нафтогаз» має підписати договір з заводом на постачання газу. Передбачається, що договір буде підписаний в понеділок, третього жовтня. Поставка на завод планується в об'ємі шістдесяти двох мільйонів кубометрів газу. Це дозволить запустити в роботу поки що один агрегат з виробництва аміаку. Комунальні підприємства Южного мають перейти на фінансову самостійність. Про це наголосив міський голова на засіданні виконкому двадцять дев'ятого вересня. Директори комунальних закладів звітували фінансовий план на дві тисячі сімнадцятий рік. Всього на порядок денний було винесено двадцять дев'ять питань. Детальніше у матеріалі Юлії Гринишиної.
Більшість фінансових звітів комунальних підприємств міста показали, що заклади мають мінімальний прибуток. В основному підприємства існують за рахунок надходжень з міського бюджету. За словами міського голови, така неефективність для міста є неприпустимою.
Если они будут убыточные, то а смысл тогда этих предприятий? Ну, как бы экономика все решает. Если есть прибыль, если предприятие работает, получает прибыль, значит, оно э, должно существовать. Если оно получает убытки э, и пользы для города от этого никакой нет, зачем оно тогда должно существовать? В принципе. Поэтому я еще раз говорю, это не значит, что мы сегодня приняли решение все избавиться от коммунальных предприятий. Нет, это просто э, дали м, информацию для размышления, для расчетов, для дискуссий. Э, Я думаю, что эти вопросы мы будем оговаривать еще не один раз.
Директора комунального підприємства М Ж К Ц перспектива самостійності не лякає. За словами Андрія Шестова, працівники сфери житлово-комунального господарства завжди користуються попитом.
У нас есть люди, да, у нас есть материалы, да, у нас есть э, оборудование, которое нам позволяет работать при любой форме, э, с любыми, с любыми заказчиками. Поэтому есть специалисты, которые это могут выполнять, и учитывая тот опыт, который у нас есть по обслуживанию жилого фонда, я думаю, что наше предложение будет, ну, самым выигрышным на рынке. Коммунальная – это ответственность, коммунальная – это подотчетность городской громаде, ком- коммунальная – это э, контролируемость со стороны органов власти. Частная компания, к сожалению, совершенно не подотчетна, не подответственна и делает, что хочет. Завтра у них что-то не получилось, частник собрал вещички и ушел, а проблемы в городе остаются, к сожалению, и их нужно решать. Э, Основное преимущество коммунального предприятия в том, что что бы ни случилось, коммунальное предприятие остается в городе, и оно продолжает работать.
Депутат Южненської міської ради Вадим Назаренко вважає, що питання продажу комунальних підприємств має обговорюватися на громадських слуханнях, адже заклади мають пряме відношення до жителів міста.
Все объекты стратегические в той или иной мере. Но я думаю, что в аренду все-таки э, при правильных условиях, при правильном конкурсе можно практически любое сдавать. Но это э, сейчас вот так сходу сказать, какое нужно продать или сдать в аренду, я бы не стал ни по одному предприятию. Нужно по каждому проводить э, очень серьезную работу и все это считать, думать, э, советоваться с э, людьми города.
Присутні заслухали фінансові звіти одинадцяти комунальних підприємств міста. Найбільше нарікань було на роботу Южненської паляниці. Стосувалися зауваження більше не фінансового звіту, а якості хліба. Наступне засідання виконкому заплановане на жовтень. На ньому про свої фінансові плани на дві тисячі сімнадцятий рік звітуватимуть решта комунальних підприємств.
З приміщення, де раніше знаходився супермаркет «Віртус», винесли продукти, холодильники та меблі. Все це знаходиться просто на вулиці. Серед продуктів харчування – ковбаси, м'ясо, а також овочі та фрукти. Вони вже зіпсувалися і мають неприємний запах. До винесеного на вулицю товару постійно підходять люди, які намагаються розтягнути продукцію. На місці представників нових господарів наша знімальна група не знайшла. З'ясувалося, що спостерігають за товаром кілька чоловік з охоронної фірми. Вони нам розповіли, що за день вони неодноразово виганяли людей, які прагнули забрати продукцію.
Ну что, детвора бегает, тягает там все подряд. Все равно находятся лазейки. За всеми все не усмотришь.
У телефонному режимі Дмитро Любівий нам розповів, що по цій ситуації був складений припис. В ньому рекомендується прибрати товар, покарання – штраф. Більше жодним чином вплинути на ситуацію представники місцевих органів влади не можуть. Перепад напруги у будинку по вулиці Хіміків, двадцять два змусив жителів зателефонувати до нашої редакції. тридцятого вересня у четвертому під'їзді майже цілий день не було світла. Жителі розповідають, що зранку в їх квартирах відбувалися дивні речі. Згорали лампочки та спалахувала побутова техніка.
Когда мы пришли домой, то м, при включении света произошло, э, начали вырубаться и гореть лампочки. Холодильник уже был темный, аквариум у нас темный и сильно, э, как он называется, сильно шумел. В общем, он, наверное, сгорел. Я так подозреваю, холодильник тоже сгорел. Лампочки при включении, такой яркий свет был, что м, было подозрение, что-то не то. Потом пришел независимый электрик, померил в розетке э, э, ток, и на- напряжение оказалось триста восемьдесят.
Начала, сначала отключилась в зале свет, потом в спальне. Но напряжение, розетки еще были включенные. Я позвонила, сказали, что заявку приняли. И больше никого не было. Это с девяти часов. Потом пришла соседка с работы, этот э, счетчик открыт, все валяется, что они там смотрели, по квартирам они не ходили, никому не предупредили, ничего не сказали.
Не предупредили.
Потому что получается так, в одной квартире есть свет, в другой квартире нет света. Напряжение триста восемьдесят.
Как нам рассказывает энергетик, пришли рабочие. Они установили, что сгорел ноль. Я так считаю, сгорел ноль. Значит, они реально понимают, что где бы он ни сгорел, на первом этаже, на седьмом, на восьмом, дальше идет напряжение триста восемьдесят сразу в момент на все квартиры. Их первое действие должно было быть обесточить подъезд, полностью выключить свет. А у нас, получается, приборы, пока я не обнаружила, до полвторого они работали на триста восемьдесят напряжение. С утра на триста восемьдесят. Вот так вот, это мы выставляем как вот, ну, вину, как их не, не, недоделку, скажем так, правильно? То есть они, даже если они увидели проблему, ноль сгорел. Да, ребята, делайте что-нибудь.
Електрики прийшли на місце лише після обіду. Жителі супроводжували працівників М Ж К Ц, які проводили ремонт у щитовій. Електрики, у свою чергу, пояснюють, що в будинку дуже старі мережі, які не витримують напруги.
Я понимаю претензии людей, я прекрасно понимаю, так как я сам электрик, я сам живу в, в городе Южном. Ну, и тоже должны понять, что мы объясняем людям, что если эта проводка была рассчитана на нагрузку три киловатта при Советском Союзе, когда строился этот дом, а сейчас нагрузка в каждой квартире как минимум киловатт пять, то извините, М, Проводка не может выдержать это все, всю эту нагрузку. И потому, ну, горит, горит, горит.
Дом, я не скажу, что он в аварийном состоянии, э, щитовые этажей, ну, в приличном, так скажем, тоже состоянии, рабочем. Вот, ну, просто уже не выдерживает сама проводка, просто очень большие нагрузки идут. Так, грубо говоря, кабель только стоит около пятидесяти тысяч гривен. А, плюс работа, и помимо кабеля это все не обойдется, тут придется переделать всю щитовую. Вот, то есть, ну, это порядком денег, я даже не могу сказать сколько.
Електрики пообіцяли, що до вечора світло в під'їзді з'явиться, а жителі тоді з'ясують, в якому стані у них побутова техніка. Якщо вона згоріла, то мешканці готові позиватися до суду, аби отримати компенсацію від М Ж К Ц. У школах Южного відсвяткували Міжнародний день працівника освіти. Учні вітали вчителів квітами та подарунками. Замість уроків – святкові концерти, квести для вчителів та солодкі ярмарки. Як підготувалися школярі до свята, дізнавалася Галина Говда.
Міжнародний день працівника освіти традиційно святкували напередодні у п'ятницю. Управління школою у цей день перейшло у руки учнів. Вони готували привітання для вчителів та проводили уроки. Для школярів це виявилося цікавим випробуванням.
Сегодня был день ученического самоуправления, и мы были, прочувствовали всю вот эту тяжесть учительского труда. А учителя отдохнули, мы их поздравили.
Конечно, немножко сложно, но очень интересно. Мы подготовили интересные задания, и нам это очень нравится.
Сейчас я веду русский язык. Э, Сегодня в школе день самоуправления, день учителя, праздник учителей. Это очень ответственный день для старшеклассников. Ну, короче, здорово.
Кожна школа відзначила цей день по-особливому. Наприклад, авторська школа Гусака святкувала ще й день народження. Адже рівно тридцять років тому колектив А Ш Г розпочав свою роботу у новому приміщенні.
Сегодня нас встречала живая музыка. Сегодня ученики нас эм, ну, э, пропускали сквозь мыльные пузыри, <laughs> когда мы заходили. Мы сегодня все получили медали определенные. Концертная программа у нас идет в течение всего дня. Поэтому отдельно, как обычно, все собираются. Мы решили в этом году отказаться а, от этого, м, от этой формы, и поэтому музыкальное сопровождение на каждой перемене. Дети поют, дети играют, дети рассказывают стихи прямо в рекреации школы.
Тематичні ребуси, цікаві досліди, спортивні майстер-класи та фільми. Такими були уроки у авторській школі. А у коридорах проходив благодійний ярмарок. Солодощі напередодні випікали батьки школярів.
Это рулетики.
Э, пироги, ну разное, очень много выборов у нас. А для чего? Для чего? Э, Для детей. У нас девочка болеет в школе, вот, и э, на ее операцию собираем денежки.
У Ен Ве Ка імені В'ячеслава Чорновола теж відбувалися незвичайні події. Директор керував школою з собачкою на руках, вчителі розгадували квест та шукали еліксир мудрості.
Ну, сьогодні я директор. Дуже важко. Це багато запитань. Ти повинна бути і там, і тут, і щось там комусь скажи, щось там допоможи. Ну, це важкувато. Собачка мені допомагає в одному із квестів. Вчителі повинні були з нею фотографуватися і зображати емоції.
День вчителя полюбляють не лише викладачі, а й учні, адже саме сьогодні вони можуть привітати улюблену вчительку чи вчителя.
Моя любима вчителька – це Любов Яківна, тому що вона хороша учительниця, яка може нас навчити.
Сначала стишки рассказывали, а потом мы, а потом мы песни пели.
И мы очень дружны. Мы всегда друг другу помогаем. Я считаю, что мы украсили очень хорошо школу.
Моя любимая учителька Светлана Викторовна. За что ты ее? Потому что она хороша, э, красива, э, да, добра. Моя любимая учительница Ирина Викторовна.
А моя любимая учительница Наталья Верославовна. Они нас учат. И узнаем мы обо всем интересном.
Для самих вчителів цей день кожного разу незабутній. У це свято вони є головними героями. Проте і сьогодні добре пам'ятають, якими самі були учнями, і кожного була своя перша вчителька.
Дуже добре пам'ятаю, це було місто Балта Одеської області, Рима Сергіївна.
На сьогоднішній день у Южному працюють двісті сімдесят учителів.
В Южному проходить ювілейний турнір з вільної боротьби. Спортивний захід присвячений пам'яті першого президента клубу «Вольник» Геннадія Савельєва. У змаганнях взяли участь сто сорок спортсменів. Турнір проходитиме два дні в спортивному комплексі «Портовик». Побувала на офіційному відкритті турніру Юлія Гринишина.
Тридцятий спортивний турнір розпочався з урочистого представлення учасників команд. Взяти участь у змаганнях приїхали більше сотні спортсменів з України, Росії, Молдови. Борці різної вікової категорії, хлопці та дівчата, наполегливо боролись за звання найкращих. Підтримати спортсменів прийшли черлідери Южного, які виконали декілька танцювальних номерів.
Я уже три года занимаюсь там или более этим видом спорта.
Почему? Что нравится?
Мне, ну, я изначально пошел, чтоб, ну, для развития тела, но потом, э, ну, начал ходить там, ну, и на соревнования ездить и все остальное.
Мама когда-то меня привела, потому что я за всякий пустяк, когда всегда отходила и плакала. И поэтому она хотела, чтобы я немножко набралась мужести и привела сюда.
Молодец. А как давно занимаешься?
Два с половиной года.
Нравится?
Да.
Что самое трудное вот в этом?
Вот когда проходят ноги или делают мельницу, очень тяжело тогда выйти уже из этого положения.
А тебе нравится принимать участие в таких турнирах?
Да.
А что нравится?
Ну, обычно, когда вот вызывают, когда вот говорят, что ты победил, что ты выиграл, э, и дают грамоту, первое место, вот такое.
Спортивні змагання вже декілька років присвячені пам'яті почесного президента клубу «Вольник» Геннадія Савєльєва. На заході зібрались його друзі, які посприяли в організації турніру.
Стараемся поддерживать борьбу, стараемся поддерживать наш вид спорта. И этим стараемся поднимать наш город, стараемся наводить какой-то, знаете, эмоциональный порядок, эмоциональный порядок в душах людей, чтобы люди все-таки верили в будущее, верили в то, что у нас, как в нашем городе, так и в Украине все будет в порядке.
Турнір був організований спільними зусиллями клубу «Вольник», міської влади, Д П М Т П «Южний» та адміністрації морського порту «Южний».
Менялось э, много людей в качестве организаторов, менялось э, портовское руководство, менялась ситуация, но все это время был один человек, который стоял у истоков, который создал этот турнир, который создал э, секцию нашу по вольной борьбе, это Василий Зинович Щуров. Э, Он постоянно нам, э, турнир назывался «Памяти Григорьевского десанта» в самом начале. То есть э, был стимул проведения, создалась секция для того, чтобы э, ребята имели возможность бороться. Э, Тогда еще не было каких-то у нас официальных статусов нашего клуба. И был создан этот турнир для того, чтобы отрабатывать навыки, чтобы пробовать себя с другими соперниками. Мы э, дружим э, много лет с тренерами многих клубов. То есть э, люди вырастают, уже многие, те, которые в самом начале принимали участие в этом турнире, уже сами тренера, уже привозят своих детей. То есть, ну и вы видите формат. Появились девочки, в разных весовых категориях. То есть мы э, даже в это непростое время мы все-таки развиваемся.
Дмитро Любівий був давнім другом президента клубу «Вольник» Геннадія Савєлєва. Після його трагічної загибелі заступник міського голови вважає своїм обов'язком підтримувати турнір.
Достаточно человек авторитетный, известный в городе, портовик. Вот. Один из тех, кто стал у истоков и города, и порта. Сегодня одна из улиц города носит его имя. Традиционно здесь собираются его друзья, когда, потому что и сам как бы Савельев, и вот Гречкин, это просто тоже они спортсмены по духу своему, они занимались всегда и спортом, и поддерживали спорт, и молодежь в городе. И поэтому это уже как бы такой конгломерат сложился людей, отношений, когда этот турнир уже просто принципиально он уже у нас просто живет, потому что есть люди, которые, для которых он часть их жизни, это память, в том числе и память нашего товарища. Ну, вот, и очень приятно, что эта традиция, она вошла в город, она не уходит. И, как всегда, нас город радует хорошей погодой, как всегда нас радуют наши участники тем, что они к нам приезжают. У меня недавно мой э, крестник э, тоже начал заниматься спортом. Он пошел в первый класс и попросился. И вот он ходит на тренировки, для него это уже часть жизни, он уже ждет каких-то соревнований, он ждет, когда у него там уже будут между ними уже будут проводиться бои, поединки, спарринги. То есть э, вот настолько важно для любого спортсмена как раз момент, к чему он идет. То есть он хочет себя проявить, он хочет доказать свою силу духа, свои физические возможности, свою волю к победе. Это поэтому для этих всех ребят, конечно, для них это соревнование, в котором они как становятся мужчинами. Тут и девушки у нас участвуют, они просто как бы узнают жизнь, и они в этой жизни себя находят, умеют, учатся в ней бороться, достигать результата.
Турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті Григорівського десанту та Геннадію Савєлєву, буде проходити два дні. Офіційне закриття спортивних змагань та нагородження переможців відбудеться першого жовтня у спортивній залі «Портовик».
Южненських слухачів знайомили з композиторами сучасності. У Палаці культури «Дружба» Одеського припортового заводу відбувся концерт інструментального мистецтва. «Миттєвості музики» – таку назву мав захід за участі вихованців Южненської дитячої школи мистецтв.
У малій залі П К «Дружба» відбулася зустріч любителів інструментальної музики. Музичний вечір відбувався у незвичному форматі. Головними героями стали видатні композитори сучасності. Відео з їх участі на престижних музичних конкурсах демонстрували на екрані. На більшості з них побували вихованці Надії Сафронової.
Мы хотели познакомить э, нашу публику уже э, с теми э, поездками, которые у нас были. Э, Хотелось поделиться этими эмоциями, нашими музыкальными моментами, как наш концерт был назван.
Для вихованців Южненської дитячої школи мистецтв музика – це покликання. Для них зустріч з видатними композиторами є невипадковими. Такі заходи, як конкурс піаністів пам'яті Горовіца, надихають на нові досягнення.
Я хочу побывать не на Горовице дебюте, а на трех, трех, трехтуровом Горовице. И просто мне кажется, что там я достану больше опыта, каких-то своих впечатлений.
Я очень люблю выступать на сцене, и когда я на ней выступаю, я получаю большое удовольствие от э, того, что я играю, и мне нравится публика. Мне нравится, что на фортепиано можно выразить все свои эмоции, там, радость, грусть, в зависимости, а как, какого композитора играешь. Мне нравится этот инструмент.
Особливої атмосфери заходу додавали тематичні сцени з балів на екрані. Звуки скрипки та фортепіано супроводжували зображення дам у танці з кавалерами. Послухати музику класиків зібралася повна зала поціновувачів.
Просто так пришла посмотреть, да. Мне нравится, да. С удовольствием. Все, все хорошо, все прекрасно.
У меня ребенок учился в музыкальной школе, мы всегда с Татьяной Васильевной стараемся посещать эти мероприятия.
Головна ідея концерту – познайомити глядачів з сучасними видатними композиторами. Для юних виконавців це можливість ще раз донести до глядачів свої емоції.
До Южного завітав оркестр Національної одеської філармонії. Щоправда, Хобарта Ерла цього разу не було. Але відсутність головного диригента не зіпсувала враження від концерту. Маестро замінив Ігор Шаврук, головний диригент камерного оркестру Одеської філармонії. Цього разу музиканти грали спеціально для южненських вчителів. На заході побували посадовці. Вони пригадали свої шкільні роки та привітали освітян з професійним святом.
Взагалі, шкільні роки – це найкращі роки, напевно, життя. І, безумовно, в такий день, коли говориш про вчителів, то і пам'ятаєш всіх вчителів, які тебе вчили, особливо в початковій школі, в перших класах. Це дуже приємно. Я хочу щиро привітати вас з професійним, з професійним святом. Я хочу побажати вам успіхів, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб ви завжди знаходили порозуміння з учнями і щоб ви отримали задоволення від цієї роботи. Хай вам щастить!
Ось таким видався цей тиждень, а я нагадую вам, що програми телестудії «Миг» ви зможете передивитися на нашому сайті те ве міг крапка ком та у групах телеканалу у соціальних мережах. А наразі я з вами прощаюся і бажаю вам гарних вихідних та заряду бадьорості і гарного настрою на весь наступний тиждень. Хай вам щастить!